Яу, shout out всім, хто захищає нас, хто обрав цей шлях і продовжує рухатись. Тримаю руку на пульсі, і я молюся, щоб ти повернувся. Більше немає ілюзій, бо я молюся, щоб ти повернувся. Знаю, не скоро відпустка, але молюся, щоб ти повернувся. З тобою зустрінемось знову на тусі, за це молюсь, pray. Повір, дорога твоя нелегка, обертайся, коли вони палять із дрона. Вивезе бро тебе цілим пікап, ей, ти пройдеш і вернешся додому. Роботи повно, знаю, це торба, Тіма з тобою, підтримаєм збором. Армія кличе тебе молодого, йокнуло серце, та ти готов. Було всі зайві молитви на гори, я в тайній кімнаті не втрачена пора. Вірю, що сила з тобою, зброя до бою, а перемога від Бога. Ось короткий синопсис, ніякого пеклу. Прошу Господа під сонце, щоб тебе янгол пронес крізь пекло. Тримаю руку на пульсі, і я молюся, щоб ти повернувся. Більше немає ілюзій, бо я молюся, щоб ти повернувся. Знаю, не скоро відпустка, але молюся, щоб ти повернувся. З тобою зустрінемось знову на тусі, за це молюсь, pray, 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 за побратимів твоїх, pray, pray, багато сили умінь, pray, pray, за кожний вихід пройти, pray, pray, pray. А таємно стане явно гнилий мув або на службі. Другий сезон і креско спалить усі мертві душі. Відкрив червону книгу і прогресія росте. Бо спочатку мруть кити, а тепер хіп-хап is dead. Качмар несе чому голосами шуманять. Копатися в чужому бруді спосіб виживання. В чаті хавають мівіну мізками подібно сові, але потім в особистих вибач, бо загризла совість. А тепер ви праві, батл реп на крові, поки ти не забив, я всі без замін. Кожен вербах на собі рветься бій. Кажуть, що хіп-хап is dead, тут і склеп ДоРеМі. До опонента ставлюся, як артист до вистав. Поставити на місце знадобиться нотний стан. Паде що спинами, як Домінік Торетто. Тоді скажу незрозумілі Доміні Торетто, Доміні Торетто. Я поміняв голос на стиль, рядок на біт, а ти залишився цей во. Маєш таємницю розкрить, кожен робить хіт, але на виході цей во. Як тебе звати, парубок во? Ви хотіли батле, тобі це во. Піднімаю планку на горі во. Що ти тут забив, як не світ во? Як тебе звати, парубок во? Ви хотіли батле, тобі це во. Я піднімаю планку на горі во. Що ти тут забив, як не свій во? Ось що воно таке, український батл реп. Щоб показати flow, ставлять майки на турель. Універсальні воїни на фронті, і там, і там. Респект усім, хто готовий не тільки до війни на бітах. Pray.